Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Place «Розбий стиральну машинку» для того, щоб іспитати в цю машинку на прочність. Так. Давайте буде перше іспитання. Іспитання, я не знаю як. Ой, ну іспитання. Маленький дроп-тест. Вона це точно пережила. Давайте подивимось, чи вона працює. Так, вона працює абсолютно. Тепер друге іспитання. Давайте це буде ось таке іспитання. Ну, вона точно це іспитання пережила. Та, ну так, я ж говорив. Тут буде 5 завдань для цієї машинки. Тепер довольно великий дроп тест. Ех, давайте. Я придумав, звідки ми будемо збрасувати. З драбини, як тільки не скатувати, а бросати. Ви зрозуміли? Але саме остання перешкода для цієї стиральної машинки, точно вона цього не переживе. Давайте на що 3, 2, 1. Вона точно пережила це. Давайте плюсик. То вона працює, вона нев'язвима. Вона точно нев'язвима. Вона точно нев'язвима. Тепер ще залишилось ще три. А що це за Slop Tower? От давайте ми його цю стиральну машинку поставимо на міну. Подивіться, як зараз я запущу. 3, 2, 1. Пум.
Все. І так трапиться зі стиральною машинкою. Давайте зараз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тепер ми на цьому полі. Що це було? Я випадково ступив на міну, можливо. Так. Давайте ось поле мін. Давайте звідти зайдемо, щоб більше цей. Давайте на цю міну поставимо стиральну машинку. На оцю міну. Yes, yes, yes. І. Ну добре, це буде не таке іспитання. Давайте це буде слайд. От зараз, зараз, все, все, все. Тепер, але це буде дроп-тест. Подивіться тільки, як там високо. А в кого це грає Царина Даркус? Ви впізнаєте цю музику? В когось навіть два грає. Ну добре, давайте. Три, два, один. Бум! На жаль, це іспитання вона не пережила. Але в неї ще є дві жизні. Це перше, яке вона не пережила. От тепер оці степи. О, що це за тік-так? Подивіться, це стиральна машинка тік-так. А де там? А подивіться, які тут варіанти. А подивіться, які тут. Коробка від Тему. Коробка від Тему. Ну добре, давайте Таутаура виберемо. Виберемо. Це буде, мабуть, вона точно це не переживе. Треба пригати. Ну, це вона точно не пережила. Можна, в принципі, і казати, що вона не пережила. І в неї є, на жаль, остання жизнь. Це.
Басейн. Ви чули цей звук? Ви чули цей звук? Серйозно, взагалі це дуже який звук. Ну добре, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.